Іоанна, знакоме місце, 4 глави, 22 вірш. Розмова Христа з жінкою. Вы не знаете, чему кланяетесь, а мы знаем, чему кланяемся, ибо спасение от иудеев. Ибо настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине. Ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине. Браття, сестри, ми вже чули багато Слова Божого, Господь нам давав. І хто був уважний, Бог давав своє Слово. І те Слово для наших сердець, для нашого внутрішнього чоловіка. Є тут браття, де ми були вчора разом, і сестри, і разом були на молитві. І я спостерігав, як Господь посилав нам Слово з самого початку. І ви знаєте, браття і сестри, хто є, як я сказав, є свідки, в мене щира подяка родилася, щоб подякувати Богу за те Слово, яке дав Господь в тому собранні. Я знаю трошки ситуацію, тому що то було в нас, як я в якійсь мірі відповідальний чоловік перед Господом, перед народом Божим. І Господь давав своє Слово. Бог сьогодні своє Слово дає, і воно написано, що воно надаремно не дається. Слово Боже. Пророк Ісая говорить, ми знаємо те місце, я думаю. Написано, що там уподобляється, як дощ і сніг на землю падають, і вони роботу свою роблять для предназначення Господом, для того, щоб людям послужити. І ми бачимо, що це потрібно, якщо не було дощу, ми бачимо свідки того, але там каже пророк, слово це Господь через нього говорить так, то з уст Господніх слово, так і слово моє, так і слово моє. Воно робить роботу, я своїм словом говорю, воно надаремно не дається, намарно чи тщетно, каже синодальний переклад, слово моє. Слово Боже, воно дається, але воно дається, як я сказав, для внутрішнього чоловіка, нашого чоловіка. І отут написано, щоб прийняти Господнє Слово, щоб прийняти Господнє Слово. Ви знаєте, з ним мати оцю спільність чи общення. Написано, каже таке слово.
Те, що ми зачитали, но настанет время и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и в истине, в духе. Господь чекає, щоб наше поклонення було во внутрішньому чоловікові в першу чергу. Зрозуміло, що далі все це свідкує ділами нашими, нашим служенням, але щоб було ось там. І каже, в духе и в истине, ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и в истине, должны поклоняться в духе и в истине. Є написано таке слово, послання євреям, 12 розділ, 9 вірш читає: «Притом, если мы, будучи наказываемы плотскими родителями нашими, боялись их, то не гораздо ли более должны покориться Отцу духов, чтобы жить?» Не гораздо ли более? Я не буду говорити тут за наказання, говорить, що Господь достигає, але каже апостол Павло, ну, він говорить те, що ми всі переживаємо, те, що всі ми з цим зустрічаємося, а хто з цим не зустрічався, що його батьки от того не робили, що написано, то йому він багато втратив. А тут сказано, каже, будучи наказані плотскими родителями нашими, то нормально. Каже, боялись их, то не гораздо ли более должны покориться Отцу духов? Отцу духов, чтобы жить, браття, сестри, щоб жити, треба покоритися Отцу духов. Ним апостол Павло каже в посланні Колосянам, все сотворено, ним все сотворено, Господом нашим Ісусом Христом. І з нашої сторони потрібно йому покоритися, потрібно йому поклонитися нашим внутрішнім чоловіком. Я один такий вираз читаю з книги пророка Захарії, з 12 розділу, перший вірш, але коротко звертаю увагу. Тут написано пророческое слово Господа об Израиле. Господь, распростерший небо, основавший землю и образовавший дух человека внутри его, говорит. Господь той, який, знаєте, все сотворив, каже, распростерший небо, основавший землю и образовавший дух человека внутри его, говорит, образовавший дух человека, ми бачимо, ну, образовавший, правда, щось, ну, Бог сотворив. Давид каже, ти соткав мене в чреві матері моєї. Ну, ми вже розуміємо, знаєте, ну, скажімо, життя люди, як рід іде далі установлений Господом, ну, те, що ми бачимо нашими очима і так далі, йде рід, ми то бачимо, то видно, правда, треба заботитися і так далі. Всі ці жизненні процеси ми бачимо. Але духовних справ або речей ми не бачимо, одиниць духовних ми не бачимо, і, казалось би, Казали би, стоїть питання, якщо ми не бачимо, то чи є вони? Ну, якщо чоловік нічого не знає, так тільки що, ото, що його очі бачать, і на тому і зупиняється. Але я говорю те, що ви знаєте, те, що ми знаємо. І написано: «И образовавший дух человека внутри его». Образовавший дух человека, дух человеческий, кожній людині є. В живій людині дух человеческий, образовавший дух человека. Богу треба служити духом. Номер один, в першу чергу, ви служащі Богу, апостол Павло каже, духом. Ви служащі Богу духом, внутрішнім чоловіком. В першу чергу з цього починається соєдинення з Господом. Не раз, браття, згадуємо це місце. Написано: соєдиняєшся з Господом, є один дух з Господом. Ми в тілі ніколи не бралися за Господа за під руку. Я думаю, ну, можна щось там присоєдиняти до чогось, але ось так іти, як то ми йдемо з сім'єю своєю. Ми цього не робили. Але соєдиняєшся з Господом, як це робиться? В дусі. Духовний чоловік, внутрішній чоловік, наш чоловік, він так соєдиняється з Духом Божим. Соєдиняєшся з Господом, є один дух з Господом. Таких поклонників, ті, які поклоняються в духі Отцю, таких поклонників ищет Отець, Бог шукає собі, Бог шукає собі. Браття, сестри, якщо ми хочемо бути Божими по-настоящому, якщо ми хочемо бути використаними Господом, якщо ми хочемо бути в уділі оцьому, що Господь нас призиває, Слово дає, якщо ми хочемо в тому бути, нам потрібно покоритися Отцю Духів, живому Богу, тобто живому Богу нашим внутрішнім чоловіком, щоб жити. Щоб жити. Я не маю на увазі тільки за життя, оте таке ми бачимо і дивимося часом того, що вистроїв, хтось ще щось має, кажуть люди такий підсумок, кажуть, от живе чоловік, ото пожив. То не настояще життя, то міра життя земного. Але щоб жити, Слово Боже каже, за повноцінне життя, повноцінне життя в Господі, повноцінне життя, про те, яке можна назвати вічним життям, те, яке має на увазі Писання, Бог, яке має на увазі, щоб жити, потрібно покоритися повністю Богу. Да благословить Господь. Ми свої серця ще раз предоставимо Господу, розкриваючи перед Господом їх. І будемо просити, ми всі знаємо, що в нашому дусі робиться. Хто знає, що в чоловіка, кроме духа человеческого? Ми всі знаємо, не виляємо десь там. Знаєте, одне в другому справ, не виляємо, ми всі знаємо, що в нас робиться. Якщо ми не знаємо, давайте ми сядемо тихенько, утішимося, як написано, чи на ложі, чи десь наєдині. І ми там розберемося ситуацію. Тому що, якщо ми то зробимо, нам зразу засвітиться. Ми знаємо, нам це дано, нам це дано, що там робиться. І коли ти прийдеш в себе, коли ти прийдеш в себе і покоришся Отцю Духів, будеш жити.
Будеш жити. Боже життя умножиться, Боже благовоління умножиться до тебе. Хай він прославиться. Амінь. Молимося.